Коли в просторі існує однорідне електричне поле, воно діє на будь-який заряд, який у ньому знаходиться. Силові лінії поля завжди напрямлені в один бік, і сила, що діє на заряд, не змінюється. Це схоже на те, як постійний вітер штовхає легку кульку у одному напрямі. А тепер уявімо, що заряд починає рухатися. Якщо він рухається в тому ж напрямі, куди штовхає його поле, то це поле виконує над ним роботу. Її значення буде тим більшим, чим більший сам заряд, чим сильніше поле та чим далі ми його перемістили. Якщо ж заряд рухається у зворотному напрямі проти силових ліній, тоді робота поля буде від'ємною, бо воно ніби гальмує рух.
Математично
Робота в такому випадку обчислюється дуже просто. Треба помножити заряд, напруженість поля та відстань, на яку його перемістили. А знак роботи визначається тим, у який бік ми здійснюємо таке переміщення – за полем чи проти нього. Отже, робота електричного поля під час переміщення заряду показує, наскільки енергія заряду змінилася завдяки діям цього поля. Це один із ключових моментів, який допомагає зрозуміти, як електричні сили перетворюють енергію в різних електричних процесах. А тепер цікаве завдання. Уяви, що ти мандрівний заряд у невидимому електричному полі. Опиши словами, що з тобою відбувається, коли ти рухаєшся за напрямом силових ліній, проти силових ліній та під кутом до них. Дай відповідь на запитання, чому твій шлях відрізняється в кожному з випадків.